Дуже важливо під час наближення свят не переїдати, дотримуватись правильного раціону харчування. Для цього можу надати наступні рекомендації. Дуже важливо не сідати голодними за стіл, довго пропускати прийоми їжі. Важливо робити перед основним прийомом їжі невеличкі перекуси, які можуть включати горішки, йогурт кисломолочний, може бути хлібець цільнозерновий із хумусом. Також важливо при формуванні раціону на свята дотримуватись принципу здорової тарілки, включати здорові продукти, перевагу надавати овочам і фруктам. Також овочі мають бути сезонні. Також важливо зменшити споживання напівфабрикатів, готових соусів, ковбаси, копченості. Дані продукти за рахунок високого вмісту солі можуть бути негативними для здоров'я і зашкодити здоров'ю, якщо є гіпертонічна хвороба або, наприклад, подагра за рахунок високого вмісту пуринів. Також їжу слід ретельно пережовувати, їсти повільно. Це не буде перевантажувати шлунково-кишковий тракт і, відповідно, не буде провокувати переїдання. Уникати вживання алкогольних напоїв, тому що вони провокують зневоднення і набряки через затримку рідини в організмі.